Анотаційні дошки двом загиблим військовослужбовцям Дмитру Солошину та Олександру Кісельову відкрили у Івано-Франківську. Пам'ятні знаки встановили на стіні Центру патріотичного виховання імені Степана Бандери. Тут розміщені анотаційні дошки полеглим у російсько-українській війні, які не проживали або не навчалися у освітніх закладах громади.
Ми вважаємо, що це місце уособлює героїв тої героїчної боротьби від січового стрілецтва Української повстанської армії, визвольних боротьбів до сучасної боротьби. Підказуйте нам, бо не все ми знаємо, як ми можемо увіковічнити пам'ять. Тут, в Центрі патріотичного виховання імені Степана Бандери, проходять і будуть проходити постійні заходи вшанування пам'яті всіх наших героїв.
35-річний Дмитро Солошин – уродженець Херсонської області. У перший день повномасштабного вторгнення родина героя опинилася в окупації. Пізніше їм вдалося виїхати. Відтак дружина із сином переїхали до Івано-Франківська, а сам Дмитро став на захист України.
Ми проживали, він прожив 6 років за кордоном. І за 10 місяців до війни повернулися ми додому. Ми повернулись додому, бо він був великим патріотом України, він хотів жити в Україні, він хотів, щоб син навчався в Україні. Бо у нас Ігор навчався там за кордоном навчався. І ми приїхали додому. Але так сталося, що 24 лютого прийшла окупація. Дуже хороший був чоловік у мене. Гарний чоловік, добрий батько, син, чудовий син. Ну, в загальному, я розумію, що всі герої найкращі, йдуть найкращі. Це дуже болісно і тяжко.
Полеглий герой Олександр Кісельов проходив військову службу у Балтійському флоті, тому обрав собі позивний «Балтика». За словами дружини Світлани, Олександр не мав українського коріння та, попри це, дуже любив Україну. Тому у перший ж день повномасштабного вторгнення попрямував до військкомату.
Пішов на службу перший день війни зранку, в 9 годині ранку відвіз мене на роботу і зразу пішов записуватися добровольцем. Він сам був росіянином. Він приїхав сюди в 90-му році. Ми одружилися, я навчалася в Харкові, і ми сюди приїхали в 90-му році. І так мало-помалу, ніхто й не знав, що він росіянин. Прекрасно розмовляв українською мовою, прекрасно знав історію України, зачитувався творами про Бандеру, про Грушевського, про Махна, розказував мені і вчив мене ще про них. Ну, він дуже хороша людина, бо саме основне, що він був веселий такий, життєрадісний.
Поховані полеглі герої на Алеї Слави міського кладовища у селі Чукалівка Івано-Франківської громади.